Сумки першого сорту двадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такої маленької, красивої на широкому ремінці під крокодильчика. Та ось такої класичної чорної на тоненькому ремішку. На кожен день бомба. Наступна ось така вмістка, ззаді кишенька. І тут спереді також супер красиво. Наступний у нас такий міні-рюкзачок, під рюкзачок, але це сумочка. Ось така. Та ось така з вишивкою на золотому ремінці. Наступний у нас буде ось такий рюкзачок, ось така сумочка. Та ось такий дутий шопер красивезний. Далі в нас буде чорна класична ось така. Ну, як класична, вона деталізована. Наступний буде у нас ось такий дитячий красивезний рюкзачок. Та ось така бежева, такої красивої форми сумочка. Далі в нас ось такий рюкзачок через плече. Та ось такий. Далі в нас ось такий клатч бордовий та гаманець. Наступна в нас буде ось така красивезна джинсова на широкому ремінці. Просто бомбезна. Наступна у нас буде типу під барсетку. Ще один рюкзачок. Та ось такий. Далі в нас дитячий з тваринним принтом. Ось така шикарна сумка. Та ось така малесенька, мініатюрненька. Далі в нас буде ось така коричнева, суперприємна, м'ягесенька. Та ось така тканинна. Далі. Далі ми візьмемо ось таку, такий рюкзачок. Так, далі в нас ось така дорожня. Та ще один брендований рюкзачок від Nike, гляньте. Наступний у нас буде ось така сумочка в тепло-коричневому кольорі, в кольорі іриски. Так, ось така сумочка через плече велика. Ось така рожева. Ось такий шопер, також красивезний. Та ще одна дорожня сумочка ручна. Все, ми з вами розпакували лотик на двадцять кілограм, ціною чотири з половиною євро за кілограм. Для замовлення звертайтесь у Viber до наших менеджерів.